Ми з вами тут сортуванням займаємося. Ви не займаєтеся сортуванням? Ви знаєте, що таке теорія алгоритмів, що таке алгоритм, хто такі алгоритми? Ні? Ласкаво просимо на перше відео. Заходимо на назву мого каналу, натискаємо, заходимо в плейлісти, в плейлістах знаходимо теорію алгоритмів, в теорії алгоритмів дивимося від першого відео. Па-па. А тепер ви. Для вас сьогодні сортування злиттям. Що то таке і з чим його їдять? Беремо, скажімо так, вектор, чи що вам казати, не знаю. Беремо, беремо, беремо. О, щоб було понятно, беремо вагони. Якісь вагони, а на них написані рандомні, тобто будь-які числа. Ну та, правда, вагони ми міняти місцями не будемо. Ну, але скажемо тоді, що ми беремо поїзд, який стоїть. <laughs> Бред капітальний. Ну добре, давайте тако. Ми на фабриці вина, де є бочки з різним розміром. На кожній бочці написаний її розмір. Кожна бочка має свій розмір, і та бочка має свій номер, і ті бочки стоять в рядок. Вони всі стоять в рядок, нам треба їх посортувати, бо вони не стоять від найбільшої до найменшої. Начальник сказав, значить так, щоби мале вино стояло там, де отам, і вони всі йшли тако догори, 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 і там, щоб було найвище вино і найширша бочка. Ви кажете, ага, ага. І що будемо робити? А він каже, ну, у нас є такі спеціальні щипці, які дозволяють брати по кілька банок, по кілька тих самих, і переміняти їх місцями. При тому вони всі розширяють. Ви кажете, о, це чудово, я якраз знаю сортування злиттям. Він такий на вас вилупить баньки і скаже, що? Він каже, та нічого, нічого, не переживайте, впораємося. І ви берете на бочках номера 61, 109, 149, 111, 34, 2, 24, 19, 122, 125, 27, 145, 95. Ви дивитеся. Значить, що ми робимо? Ми кличемо якогось там завгоспа чи кого там і кажемо йому, давай мені ті такі суперщипці його, чи як то він називає. Завгосп каже, то такі типу штуки, які беруть спочатку по дві банки, бочки, потім по три, по чотири.
Як по 3? А, ні, по 3 нема. Вони беруть по 2, потім по 4, потім, ну, коротше кажучи, по 2n. Слухайте, чоловіче, та ви знаєте серйозно математику? Та ні, я тільки трошки теорії алгоритмів вчив. А, ну добре. 2n, кажете. Чудово. У такому випадку вони розкладаються, так? Так. Давайте ми об'єднаємо кожні дві бочки між собою. Ми можемо їх поміняти місцями, правда? Кожну першу з другою. Можемо, можемо. Значить, ми об'єднали бочки по дві штуки. Є, наприклад, бочка 61 і 109 об'єднані. Ми їх не чіпаємо. Дивимося далі. Є бочки 149 і 111. Ми беремося. Я з одного боку, з другого боку той чувак, що завгосп. Беремося і сунемо ту штуку так, щоб бочки, ну, вони типу крутяться, там якась вісь стоїть, і вони крутяться навколо тої осі, щоб бочки помінялися місцями таким чином. Боже, ну в мене і фантазія. Коротше, і міняються вони так, що стає 111, 149. По порядку. Спочатку менше, потім більше, як і хотів наш власник. Дивимося далі. А далі є у нас інші бочки, їх ми теж міняємо відповідно місцями. По дві штуки. Було 24 і 19, ми вже їх перекрутили швиденько, бо вони маленькі, стало 19, 24. 122, 125 не чіпаємо. 27, 145 теж там міняємо якось місцями. Поміняли ми їх місцями і переходимо. Міняємо, міняємо, міняємо і бачимо, що в кінці три бочки. Що будемо робити? Ну, мізгували довго, потім вирішили, що треба ті бочки якось поміняти місцями. Значить, об'єднали їх, так би мовити, в одну штучку і посортували по зростанню. Тобто було 27, 145, 95. Ми 95-ку поставили між 27 і 145, щоб вона була посередині, від найменшого до найбільшого між тими трьома. Нормально. Взяли ми тоді ту більшу штуку і вже по дві штуки порівнювали перші їхні елементи. 61 і 149.
Ні, навіть не так. Ми тепер забрали вже ту штуку і поділили бочки по 4 штуки. І ті 4 штуки вже стали сортувати від найбільшої до найменшої. 61, 109, 149 і 111 поміняли місцями, а тоді вже приєднали їх до цього. І так далі, і тому подібне. Поміняли, поміняли по 4 бочки вже всі. Перша четвірка йде від найменшого до найбільшого, і друга четвірка від найменшого до найбільшого. Що зробили далі? А далі взяли і забрали ту перегородку. Нема перегородки, нема проблем. І посортували тепер бочки по порядку. Від найменшої до найбільшої. Ну і потім в самому кінці вже всі разом бочки, які там ще треба було досортувати. Виявилося, що вже майже ніякі сортувати, в принципі, і не треба. От і все. Це називається сортування злиттям. Тепер повернемося до теорії. Лінійний або послідовний пошук. Це найпростіший вид пошуку заданого елемента на деякій множині, який здійснюється шляхом послідовного порівняння чергового значення з шуканим до тих пір, поки ці значення не співпадуть. Ще раз, я щось протупив, пропустив. А ви, якщо ви протупили, пропустили, ставте лайк. Так, значить, лінійний або послідовний пошук. Найпростіше, що може бути. Значить, шукаємо на даній множині, в даному рядочку, шляхом послідовного порівняння чергового з шуканим. Тобто є у нас якісь значення. Ну, тут можна найкраще продемонструвати на прикладі вибору вина вже в пляшці. Ми маємо в голові значення. Мені треба бордо 1875 року урожаю. Йдемо в ту саму, як це називається, кельню? Коротше, в підвал, де вина зберігаються, винарню, скажімо так.
І, маючи в голові рік випуску, по порядку витягаємо пляшки і дивимося, чи то часом не той самий рік, який нам треба. Нам треба 1875, 73, не той. Ставимо на місце. Далі, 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 далі. О, 1875. Знайшли. Все. Послідовний пошук закінчено. До побачення. Бо якби був рандомний пошук, то можна було б кілька разів одну і ту саму пляшку, як склерозний, витягнути, подивитися. Йой, то не то. А я вже то витягав, нащо я витягнув то ще раз? А так послідовно все понятно. Значить, от і все. Ідея цього алгоритму полягає. Масив елементів переглядається послідовно в деякому порядку, який гарантує, що будуть переглянуті всі елементи множини. Якщо в ході перегляду масиву буде знайдено шуканий елемент, перегляд остановитесь позитивним результатом. Якщо буде переглянуто всю множину, а елемент не буде знайдений, алгоритм повинен видати негативний результат. Ось такий алгоритм. Коротше, або знайдено, або не знайдено. От що він має сказати. Алгоритмічна послідовність пошуку. Крок 1. Вважаємо, що значення змінної циклу і дорівнює 0, якщо значення елемента масиву x дорівнює значенню ключа, от то, що у нас в голові 1875, так? То повернемо значення рівне номеру шуканого елемента і алгоритм завершує роботу. В іншому випадку значення змінної циклу збільшується на 1 і дорівнює і плюс 1. If і більше менше за k, де k, число елементів масиву x, то виконується крок 2. Знову. В інакшому випадку робота алгоритму завершається і повертається значення мінус одиниця. Суть алгоритму. Ну, коротше, ви то поняли, я думаю. Далі будемо говорити про алгоритм вставки. Але на наступний раз. Тому дякую за увагу, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі!